Що чекає водолія на літо 24? Карта номер 1, карта номер 2, карта номер 3 і ця буде у нас четвертою. Що вас чекає? Досить таке стабільне становище цього літа. Єдине, що тут є, це оформлення, може, якихось документів, або вас будуть брати на роботу, це оформлення документів, підписання контракту. Або будуть документи, які вкладаєте гроші кудись. Тому є можливість якраз оцих дуже хороших вкладів грошей цього літа. В когось може бути повернення додому, повернення до колишнього, колишньої. Або це може бути по документах розвод, або з колишніми якісь справи з документами. Там, не знаю, там купляли разом машину, квартиру. І оце от може бути діління грошей по цих картах. Емоційно тут стабільно все. І будемо дивитися окремо на фінанси і окремо на стосунки. Фінанси і робота. Фінанси і робота. І робота. Водолій 24 літо. Воу, карти прям, дивіться, які яскраві, прям шикарні, кармічні. На довгий період. Тому цього літа у вас фінансове становище про роботу буде дуже сильно прям рости, набирати обертів, можливо, навчання по роботі, підвищення по службі, зірковість, сцена у вас може по цих картах бути, подарки від долі може бути, знаходження якоїсь людини, яка вас буде наставляти довгий час в житті. Ну, карти прям, бачите, яскраві, класні, офігенні, позитивні. Так, може бути по восьмому аркану, це пропрацювання якихось кармічних уроків, які вони пройшли, але вони скорі такі, там Будуть перевірки на щось. Але карти дуже офігенні, дуже класні. На рекомендацію, знаєте, що будьте мудрішими. І кохання, і стосунки, що чекає водоліїв на кохання і стосунки. Що чекає водоліїв на кохання і стосунки. Карта 1, карта 2, карта 3, карта 4. Майже ті самі карти вийшли, що в першому розкладі. Як я вам казав, щось буде зв'язано з колишніми, пропрацюванням може колишніх, може повернення грошей колишнім, може можливість вернутися до колишнього, може можливість вернутися додому, хто живе за кордоном, або з'єднання з людиною, яка живе в Україні або за кордоном, оце так само може бути з'єднання. Тому тут може по-різному в кожному проігратися. Що я бачу по цих картах, це по стосунках і коханню, це все одно вертання до колишнього. До колишніх проблем, до колишніх кармічних уроків, до колишніх непропрацювань себе, до колишніх людей. І ви маєте це пропрацювати. Ви маєте над цим стовкнутися з цим, знайти вихід. Ваша там непропрацьовка є на рахунок оцього, що сидить. Тому, водолії, якщо ви самі не можете з цим справитись, приходьте на консультацію, ми це подивимося, розберемо і знайдемо вихід разом.